Привіт! Ти на каналі 25 Coffee Roasters. І зараз я розкажу вам про щось дуже смачненьке, тому залишайтесь до кінця. Ну що ж, прийшла чудова пора, на дворі весна, а це означає, що сезон еспресо-тоніків та колдбрюшечок відкрито. Але що ж робити тим, хто завжди в пошуках свого рецепту або постійно прагне до того, щоб куштувати щось нове? Саме на цей випадок я придумала для вас цілих три весняних рецепти прохолодних напоїв, які ви можете знайти в буклетах до роздрібних замовлень або у нас на YouTube-каналі, де ви зараз і знаходитесь. За цими рецептами вам не доведеться йти в кав'ярню, адже їх дуже просто приготувати прямо вдома. Залишайтесь тут, тицяйте вподобайки, залишайте коментарі. Таким чином ми бачимо, що вам цікаво, та будемо викладати більше відео з рецептами. А ми погнали готувати перший напій. Перший рецепт – м'ятно-шоколадний мокко. Для цього нам знадобиться склянка з льодом, м'ята, какао, 100 мл молока та 100 мл колд брю. Для цього рецепту я вирішила використовувати колд брю. Ви можете використовувати будь-яку каву, яка вам подобається, яку ви готуєте вдома. Якщо вам потрібен рецепт для приготування концентрату, а нам потрібен саме концентрат, ви можете залишити коментар, і ми з радістю допоможемо вам підібрати рецепт. Також м'ятушка. Залишаємо одну гілочку для прикрашання. Нам знадобиться три пухкенькі такі пишні гілочки м'яти. Я буду це шейкувати в такому модному шейкері. Ви можете зашейкувати це все в баночці, в якій гарненько закривається кришечка. І додаємо одну чайну ложку какао. У мене дефолтне какао Марія. От. Накриваємо це кришечкою шейкера або закручуємо нашу баночку. Там у мене льодик для того, щоб перебилась м'ята. Так, і коли наша кава перемішалась з какао, а м'ятушка у нас вже подробилась, можна через ситочку, можна через шейкер, через стрейнер, можна просто взяти стрейнер. І виливаємо це все на лід і наші 100 мл молочка. Уї! І наш шоколадно-м'ятний мокко готовий. І наш другий рецепт – це Salted vanilla honey cold brew. Всі ми знаємо про такий шедевр гастрономічного світу, як солона карамель. Але ми вирішили, чому б не спробувати щось новеньке, і зробили Salted vanilla. Тож ми вважаємо, що це смакове поєднання варте вашої уваги. А для цього нам знадобляться такі інгредієнти. Склянка з льодом, ванільний цукор, ви можете використовувати ванільний екстракт. У нас 8 грам ванільного цукру, морська сіль 2 дрібки, мед, 100 мл молока і 100 мл кави. Мед можете додавати за смаком. Що ми робимо? В шейкер або баночку з льодом додаємо 8 грам ванільного цукру, 2 дрібки солі, Я додаю меду приблизно столову ложку. І 100 мл молока. Якщо ви не хочете калатати це в банці або в шейкері, ви можете нагріти молочко і перемішати все з ванільним екстрактом або ванільним цукром. Мішаємо цю всю історію до повного розчинення солі, ванільного цукру та меду. Або, як я вже казала, ви можете просто нагріти молочко і розчинити це все там, але тоді у вас не буде такої пінки. Проте пінку на молочці ви можете зробити у френч-пресі. Виливаємо наше молочко в стакан. Можна так підбити трошки, щоб було трошки піни. І додаємо зверху нашу каву. Я використовую колд брю, і наш Salted vanilla honey cold brew готовий. І наш третій рецепт – це полуничний колд брю тонік для тих, хто втомився від своєї кавової літньої буденності і не може вже пити еспресо тонік або колд брю тонік. Тому ми вирішили вам розповісти, як зробити його трошки смачнішим та оригінальнішим. І для цього нам знадобляться наступні інгредієнти. 100 мл тоніку, 70 г полуниці, можна брати як свіжу, так і заморожену. В принципі, ви можете взяти будь-які ягоди на ваш смак. 100 мл колд брю, мед, я просто люблю солоденьке. Стаканчик з льодом і штука, ємність, банка, миска, в якій ми це все будемо калатати. Перетерту або перебиту на блендері полуницю додаємо в шейкер або в ємність, в якій ви будете це все калатати. Додаємо меду і додаємо 100 мл нашого колд брю. Тепер на 100 мл тоніку з льодом ми виливаємо з допомогою стрейнера або ситечка нашу кавово-полуничну історію. І наш коктейль прямо родом з Дніпро Біч за найкращими рецептами літньої насолоди готовий. Взяли м'ятку з попереднього рецепту. Сподіваюсь, ці рецепти додадуть вам ще більше весняного настрою та будуть вам смакувати не один сезон. Я чекаю ваші коментарі, ваші сердечка, лайки, вподобайки та підписки. Задавайте питання, діліться своїми улюбленими прохолодними рецептами. Ми завжди на зв'язочку. Гарного вам дня та смачної кави. Всім па-па!